Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились. Пізда вірш.
Я такого вірша не знаю.
Це сон.
А.
Ой, ні. Ні, це Тараса Шевченка, блядь, е, живим і ненародженим, і мертвим.
Я не помню. Нам, нам сейчас якийсь сказали вчить. Но я не типа кажу, а зачем його вчить, якщо його в книжці нема? Ну, ми його і не вчили. Типа всі кажуть, да, да, вивчимо, ми вже так третій місяць не вчимо.
Нормально. Так, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед м- вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Ой, блядь, пізда. Я по кусочкам вчу. Так, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились, блядь, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай усміхнеться мати, заплакана мати. Так.
Блядь, що б вообще нахуй н- робили, не, блядь, видалблювали вірш вчили. <laughs> Це надо откат сохранить.
<laughs>
<laughs>
Не помню. Сидять просто видав, блядь, мій вірш вчимо.
Да-да-да. Учоба учоба, гра страстом.
Ну,
<laughs> Надо откат сохранить із вірша.
да, учеба учебой, ну раз раз там, блядь, надо вірша вчить. А то воєнний ліцей, блядь, вже за мною плаче.
<laughs> Да-да-да-да.
Так, отак і ви прочитаєте, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, за що, коли роз... розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай усміхнеться мати, заплакана мати. Це я знаю, так. Щоб не сонним снились всі неправди і, і щоб розкрились і високі могили перед вашими очима, щоб ви мучеників розпитали, щоб не сонним снились, щоб перед ваш, щоб, с- с- блядь, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміть ж, браття мої, не меншого брата, нехай усміхнеться мати, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Ой.